Дня, Олександр. Рада вас бачити.
Навзаєм, навзаєм, Олеся.
А дивіться, ну, які питання в нас, так? Ну, перше, яка користь для нашого кластеру від платної участі в УК?
Угу. Угу.
Так.
Ну, це ж ви вже ж як від самого початку майже, да? Тобто ви розумієте, що якщо дивитися там наш стандартну пропозицію цінності, то мова йде про 5 таких пропозицій, 5 переваг.
Так.
Це лобіювання спільних інтересів, да? Тобто дійсно УК сьогодні це такий єдиний спільний голос кластерів, тому все, що стосується кластерного розвитку, регіонального кластерного розвитку, так, ми дійсно можемо це презентувати на національному рівні, ви знаєте, що багато є роботи проводиться по відношенню там урядових програм, ресурсний центр, який очолює Воронцова, він має прямий зв'язок з Міністерством охорони здоров'я, там є портфель проєктів тих же по реабілітації, це все про лобіювання і про спільні інтереси. Так, це перше. Друге, це дійсно про фінансування і залучення інвестицій. Звісно, ми знаємо, що є клуб ділових людей, у вас є свої грантові програми, своя послуга, і це чудово. Ми просто тут скоріше можемо посилювати і підкріплювати вашу цю активність такими якимись проектами, ну, регіонального рівня, міжкластерного рівня з тою ж Воронцовою, ну, або ж якимось інтернаціональними, да, те, що ми робимо там пошуку інших грантових можливостей за кордоном. Ну, третє, те, що ми, давайте так, щоб я, відки я беру ці, да, тому що є у нас стандартна презентація по онбордингу, тому, власне, я відси ці тези беру. Внутрішня кооперація, налагодження ЛДВ, ну, і так далі. Да? Тобто, ще раз, тут проекти ті, які міжкластерні, які ми пропонуємо, ну, от, фактично, тут прив'язка йде більше до ресурсного центру, але, звичайно, це можуть бути якісь, ну, інші проекти, наприклад, з інноваційною екосистемою. Ну, фактично, те, що ви вже почали завдяки там Олекса Возняк, якісь зв'язки з інноваторами місцевими, з іншими кластерами, з 3D, ну, от те, що вже відбувається частково у вашому регіоні, це є <clears throat> про цей третій пункт. <clears throat> Ну, четвертий ви теж знаєте, тому що то ж Кошице, інші поїздки зараз, Румунія, Краків, це все, що організовує УК, і це дійсно про ці сервіси швидкої інтернаціоналізації.
Зростання професійного рівня, ну тут ми тільки почали, але, звичайно, вже є обмін кращими практиками, ну і ми поступово будемо виходити на стандарти кластерного менеджменту. Є, ви знаєте, є європейська ця шкала сертифікації кластерів ESCA, Quality Label, там три рівня: бронзовий, срібний, золотий. В Україні ще немає жодного сертифікованого кластера, ну але я думаю, наступного року ми це почнемо. <clears throat> Тому, ну, все інше ви знаєте, тому тут би краще було б відповідати на питання, якби <clears throat> ну, були там наші, да, шановні члени правління, але давайте наступне. Якщо з цим все є.
Так, з цим все зрозуміло. Яка різниця між платними учасниками і безкоштовними членами? Чи є якась різниця, чи є якісь додаткові опції, чи що, чи потім всі, хто безкоштовно, будуть виганяти там, чи як?
Ну, фактично, да, розподіл вже пішов, тому що ми ж попереджали, коли були загальні збори, ще в березні, що ну, ці послуги, багато з них, якісь такі звичайні нетворкінг, там, можливо, якісь донорські конференції, звичайно, вони будуть для всіх кластерів, але, наприклад, бізнес-місії, ну, це тільки для членів кластеру Альянсу. Ну, все, куди вкладаються великі ресурси. Тобто, ще раз, щоб ви розуміли нашу позицію, ну, мова не йде про 10 тисяч гривень. Я думаю, що наступного року ці членські внески будуть зростати, тому що, ну, АПАУ, асоціація, яку я очолювала, ми за весь цей період ми інвестували десь близько 30 тисяч євро в проект УК. Так? Тобто мова йде про значно більші ставки і масштаби, якраз ті, що я окреслив. То як кластери можуть лідити в Україні проекти відновлення великі, да, великі регіональні проекти, великі галузеві проекти. Тобто ставки набагато вищі, і тут саме чому ми інвестували в цей проект, що нам потрібна консолідація, так як в Європі це робиться, да, щоб ми не виглядали якимось, як казав ваш Микола, там <clears throat> сірими мишами на європейській арені, там по 20-30 учасників, які там, ну, як бідні родичі туляться, так, а щоб це дійсно були потужні структури, по 100, по 200 учасників, своїми там бюджетами там, на мільйони євро, з своїми потужними проектами, да, щоб ми драйвили інновації. Тобто мова йде скоріше про це, да, щоб ми сповідували якісь, ну, високі стандарти і сильні амбіції. Тому, ну, про 10 тисяч я, ну, не буду взагалі говорити, тому що це така, знаєте, ми їх по-любому там знайдемо там в тих чи інших проектах чи з інших джерел. Мова скоріше про це розділення цієї візії, цієї місії. Саме тому для нас, ну, важливі ті члени, які сповідують подібні підходи, да, які хочуть розвивати, які хочуть, наприклад, якщо у вас є амбіція Створити на рівні регіону чи там галузі якісь потужні. У вас яскравий приклад є Львівський IT-кластер. Да? Ну, люди, які там за 10 років перетворили фактично там і місто, і свою індустрію, і стали номером один в Україні.
Угу.
Да? Тому ми говоримо про подібні речі, які так само можливо робити в інших галузях.
Добре. Наступне питання. Чи є можливість оплатити членський внесок, наприклад, на квартал?
Що, як?
На квартальній основі, тобто поквартально сплачувати членські внески.
Ну, можна, це можна платити, якщо це є проблемою, то можна і так, да.
Угу. Зрозуміло. Добре. І які цілі Альянсу на кінець 24-го року?
Ну, 24-го, дивіться, у нас розписано 3 до кінця 23-го. Можна подивитися ці цілі, вони в нас відображені в програмних документах. Ну, ще раз, якщо так по пам'яті згадувати, то ми хочемо бути такою, знаєте, бойовою кластерною асоціацією, де буде, ну, щонайменше 30 кластерів, але таких реальних кластерів, тому що ми розуміємо, що зараз у нас там безкоштовно записувався всі, хто там, ну, багато таких було, да, ініціатив. Тобто це мають бути мінімум 30 таких серйозних організацій, які дійсно мають свої проекти, свої бюджети, свій регулярний менеджмент і так далі. Ми хочемо, ну, вийти, практично там більше половини цих кластерів мають мати розвинуті сервіси фандрейзингу, інтернаціоналізації і матчмейкінгу. Так? Тобто ми плануємо, щоб у нас було запущено там, ну, грубо кажучи, до 10 таких міжкластерних проєктів, які стосуються того ж проєктів відновлення. Ну, тобто це десь має бути загальний оборот, якщо брати разом з кластерами, ну, це десь 2 мільйони євро, скажімо так. Да? Тобто, ну, от, ну, тобто мається на увазі ті кошти, які і ви через себе пропускаєте, ці 20 кластерів, да?
Угу.
І кластерна структура. Ну, фактично, УК планує за 3 роки, це десь, виходить, до 26-27, ми хочемо стати одним з провідних бізнес-об'єднань країни. Ну, так як це сьогодні на слуху, ну, хто там, СУП, чи Федерація роботодавців України, чи там є інші там великі структури. Ну, ми от хочемо війти в їх число, щоб дійсно кластер Альянс був таким значимим суб'єктом в економіці країни.
Зрозуміло. Добре. Ну, а взагалі, як от по питаннях інтернаціоналізації, так, кластерів, ну і взагалі є ж різні альянси, які в Європі. А чи берете з них якийсь приклад, якісь, може, є вже результати співпраці?
Угу.
Давайте ще трошки про результати, <laughs> от, які вже досягнули.
Ну, результати, ви ж ходите на наші планерки, так, тобто, дивіться, якщо говорити за, ну, зараз за наші результати, ну, давайте я вам про цю ініціативу, яка по інтернаціоналізації.
Ну так, так. Що...
Да, оцей портфель сервісів, сьогодні вийшла сервісна пропозиція, якраз читайте, там вони більш детально розкриті окремі наші сервіси. Те, що вам може бути цікаво, ну, це крім інтернаціоналізації і таких великих проєктів, як да, крос-кордонних, це можуть бути теж сервіси по подвійному переходу цифровому зеленому. І що стосується тепер програми Professionals for Ukraine. В принципі, ви можете користуватись, тут є кілька амбасадорів, ви знаєте, що тут в цій програмі 27 амбасадорів, серед них два, які чисто по медкластерам, це Монсе Дабан, да, яка в Барселоні, ви знаєте, цей кластер Біока, тобто фактично вона вже зіграла дуже сильно на рівненський медичний кластер, куди вона привнесла, вона долучила їх до проекту, і де фактично вона їм компенсувала, тому що вони мали платити там великий проект на кілька мільйонів євро, куди їх долучила Монсе, і ну, фактично їм просто, як кажуть, як це не компенсували, а нівелювали.
Угу.
Ну, тобто для України, оскільки вони кластер з України, їм нівелювали там внесок 200 тисяч євро. Да?
Угу.
І це така типова робота, яку роблять наші амбасадори. Ось Тереза Шаманова з Чехії, ну вона тут не дуже по медицині, але фактично цього року вона нам принесла бізнес-місії, це на загальну суму 60 тисяч євро. Да? Лаїк Марел нас підключив, ну, АПАУ до проекту там кілька мільйонів євро. Так само ми виграли горизонтовський проект завдяки йому. Ось Алекс Чоросовський, Сполучені Штати, який от кластери не часто питають, звідки ми беремо кошти, але ми беремо кошти завдяки оцим всім людям, а не стільки від грантів, від донорів. Тобто Алекс Чоросовський мобілізував спонсорську допомогу для АПАУ, ну фактично більше половини її пішло на кластери Альянс, ну, це майже 30 тисяч доларів американських. Да? Це Асоціація системних інтеграторів США. Ну, Марек Шеор, це Єврокомісія, він нас дуже лобіює. Наступного року буде спеціальний проект Єврокомісії саме під український кластер Альянс.
Ну, Марика я знаю, він був в Кошице, <laughs> тому...
Ну і так далі. Я можу забути. Так, Марика знає. От, якщо говорити за ну, от конкретні якісь речі для вас, то тут треба сказати, що ну, вам треба, ну, те, що зараз можна робити вже. Ви знаєте Майка Річардсона, який так само прийшов до вас чи через нас, так? І Був. Тобто він вже, ви знаєте його ресурси, ну, фактично це фотоніка, але там є речі, які він зав'язаний теж на медичні кластери, на медичну допомогу. І фактично, ну, Майк може бути там теж хорошим каналом по своїм джерелам. Ви знаєте, що зараз, як і ваша колега з Дніпра,
Анна Кириченко. Анна Кириченко, так.
вилетіла, да? Анна Кириченко, Аня, вона ж їздила в Берлін, ну це от факти завдяки от Майку, да, це амбасадори.
Так.
Тобто це те все, що роблять наші амбасадори, ну, як Настя Константинова з Нідерландів, яка так само готова надавати допомогу по медичним кластерам. От, ну і є двоє колег з Великобританії, це Ecolliance, з якими зараз більше Тетяна Воронцова, але Ecolliance – це потужна світова організація, асоціація, чи як спільнота медичних організацій.
Добрий вечір.
Так, добрий вечір. Добрий вечір.
Пані Наталя.
Значить, бачите мій екран, так?
Відключила.
Тому я б рекомендував з цими трьома амбасадорами значно посилювати вашу співпрацю. Тобто у нас є, знову ж таки, ми цю програму координуємо. І, ну, от так, як ми зробили це з вами, через Український кластерний альянс, але знову ж таки ми це робимо для членів Українського кластерного альянсу. Ну, а ці речі такі, вони, як кажуть, тут можна креативити і розвивати щось. Да, те, що ми з вами вже зустрічалися з Агенцією регіонального розвитку, з ЛОДА, тобто це можна посилювати, і дійсно нас цікавить, щоб наші кластери були лідерами в своїй регіональній екосистемі. Так що питайте, якщо є якісь ще питання.
Пізніше доєдналась. Які ви питання встигли проговорити, Олеся, якщо можна?
Ми встигли вже по всіх 4 питаннях пройтися.
Ух ти!
Ми досить швидко, я перепрошую, бо в мене поїзд, сьогодні вечором поїзд, тому ми так досить. Давайте я вам вишлю цю презентацію, якщо, тобто ще раз я повторюсь для вас, тобто для нас, ну, щоб правильно було розуміння, питання не стоїть якихось там 10 чи 20 тисяч євро. Я очолюю асоціацію, яка інвестувала в український кластер Альянс 30 тисяч євро. Так, тобто ми скоріше дбаємо за те, щоб кластери стали, ну, такими серйозними акторами регіонального, національного, галузевого розвитку. І це дуже великий фронт роботи. Там треба розуміти, що європейці, тут ми дуже відстаємо від європейських кластерів. Ну, тобто беріть там, ну, от, там, де Олеся була, в німецькому, наприклад, да, Тобто це кластери, це об'єднання, які включають кількасот, да, підприємств з бюджетами в кілька мільйонів євро, які виконують там масштабні європейські проекти і так далі. Тобто нам до цього досить великий шлях. Ну, але ж фактично тут чудес не буває. Тобто ми йдемо по цьому шляху тільки в консолідації. І коли ми будемо ставити досить високі амбітні цілі, ставити високі стандарти кластерного менеджменту, вже включатися, і тут ми вже даємо вам велику підтримку, що стосується регіональних проєктів, національних проєктів, та ж реабілітація, наприклад, так, інтернаціональних проєктів, коли ми входимо в якісь потужні там проекти з європейськими кластерами. Я приводив зараз приклад Рівненського медичного кластеру, Тетяна Воронцова зараз війшла в проект з іспанцями, там кілька мільйонів євро. Да? Тобто ми говоримо про скоріше такі цілі, тому ну, 10 тисяч гривень це взагалі, ну, мова не про це, мова скоріше про ну, якісь високі цілі, які ви теж розділяєте, і, ну, таким чином тут є співпадіння, скажімо так, по цілям, по цінностям, по поглядам, навіщо кластери в українській економіці і як їх розвивати, і щодо, ну, краще рухатись разом, так, тому що, ну, це наша фрагментація, коли кожен сам за себе, там малесенькі кусочки, там розібрали, ну, воно не працює. Воно не працює ніде в світі, тому нам треба просто змінювати свої підходи, об'єднуватися, ну, і тоді ми швидше будемо рухатися, кажуть, по цьому європейському курсу, ну, чи як інші робити.
Скажіть, будь ласка, скільки існує часу ваш кластер?
Ну, ми асоціація кластерів, тобто ми об'єднуємо кластери, як ви. Ми створилися в березні минулого року. Ну, тобто війна, можна сказати, нас об'єднала, але до того ми, ну, я керую асоціацією, яка на ринку вже 10 років, і до того в нас був там з іншими партнерами кластерний комітет на такій платформі, називається Industry for Ukraine.
Чи є у вас план ваших подій на найближчі півроку, щоб можна було знайомитись, чим займається кластер, чим він живе?
Так, звичайно, він є в цій презентації, я вам вишлю. Я її так бігом, бігом кругом показав, але давайте я ще раз покажу по подіям, які... Ну, тобто, дивіться, цього року те, що ми пропонували для кластерів, все для вас було безкоштовно.
Угу.
Ну, от Леся їздила в Кошице, так, перші там міжнародні контакти, там з Єврокомісією знайомились.
Угу.
Ну, тобто, це, грубо кажучи, бюджет поїздки, ну, я не знаю, там євро 400-500, це вже більше, чим ваші членські внески. А наші кластери фактично цього року мають, ну, з десяток таких подій, де фактично ми знаходимо фінансування. Це роблять або наші амбасадори, я вже сказав, у нас є мережа наших зарубіжних амбасадорів, які дуже хочуть нам допомагати. От, і фактично, або це якесь донорське фінансування. Да? Тому дуже рідко ми беремо за ці поїздки з кластерів кошти. Ну, зараз буде ЯС і Румунія, і там ви під питанням, тому що Леся попросила, щоб вас включили. У нас є тільки 9 кластерів. Але, ну, ми беремо зараз, ну, от фактично, щоб ви розуміли, коли війна почалася, ми приймали всіх. Ну, але ж зрозуміло, що хтось мав за це свято платити. Да? Ну, платила моя асоціація. Да? Тому що ми організували і спонсорські, там були інші кошти, донорські і так далі. Ну, але так не може тривати вічно. Тому зараз ми робимо таку, у нас є розвинута сервісна політика, у нас дуже багато різних сервісів для кластерів, але це, звичайно, тільки для тих, хто є дійсними членами Українського кластерного альянсу. Тому є там ресурсні центри, які допомагають робити великі проекти, є там комітети різні, ну і так далі. Зараз я вже не буду все вникати, але ще раз, це теж результат колективної роботи, організація всіх цих місій. Ну, наприклад, тут треба розуміти, що, наприклад, ми навіть для чоловіків вибиваємо дозволи. Да, от зараз в Брно їздила там виключно чоловіча делегація, 15 чоловік було від нашого альянсу. Тому, ну, для вас тут можливі Яси і Краків, Польща. Це те, що фінансується GIZ в рамках нашого проекту з ними. Ну, а наступний рік, так, там зараз план верстається, ну, от дуже плотний графік зараз ще цього року.
Та, Олександр, там пряме питання. Я зрозуміла, робочі поїздки, під час якихось ми можемо чогось навчитися, побачити якісь можливості і так далі. Якщо ми говоримо про якісь спільні грантові проекти, то яким чином ви будете розподіляти ресурси між кластерами?
Угу.
Як це працює? Бо я не зовсім розумію схему. Я так для себе, для свого розуміння.
Угу. Ну, ми фактично зараз це ще не регламентовано в кластером альянсі, тобто ми просто допомагаємо вам вийти за ці гроші, за 10 тисяч. Да? Ну, тобто, наприклад, ми зв'язуємо вас, як ми в Кошиці зв'язали вас з краківським кластером Life Science. Далі ви самі, ми не претендуємо там навіть на якусь комісію. Інша справа, якщо це йде через ресурсний центр. Якщо ви користуєтесь послугом ресурсного центру, який це наш один з структурних підрозділів, і до цього залучаються професійні там експерти чи там юристи, То, звичайно, там мова йде, наприклад, про якусь комісію. Але це не обов'язково, що гроші підуть навіть через нашу структуру. Вони можуть йти напряму. Тобто, як я тільки що привів приклад Тетяни Воронцової, Рівненський медичний кластер. Так, я поміг, я трішки лобіював, тому що вона зверталась до мене, я там звертався в Єврокомісії, ну, тобто я там поміг їй отримати, їй просто, як кажуть, скастили, ну як, нівелювали 250 тисяч євро. Тобто, щоб війти в проект, там було співфінансування. Кожен з учасників консорціуму там, я не знаю скільки мільйонів, дуже великий проект. От.
Угу.
Тетяні це так, тому що Україна, всі хочуть допомагати Україні і так далі. Тобто наша роль тут скоріше посередницька, де ми допомагаємо. Слава Богу, розвивайтеся. Да? І у нас просто достатньо своїх проєктів, щоб там, ну і
А що, перепрошую, а що за проект оцей Воронцової?
там щось дуже-дуже там, він дуже інноваційний, там щось дуже зав'язане на інновації, там практично всі європейські проекти зараз вони там б'ють по інноваційному розвитку. От, тому для їх, ну, це буде круто. Але я думаю, що вона так чи інакше вас буде якось залучати, тому що Тетяна, вона така, що ділиться по-любому, ну, чи по заходах, чи як, ну, буде подивитися. Але я думаю, що то питання.
Ну, я не ознайомилась з презентацією, мені важко щось об'єктивно говорити, тому буде цікаво, я, звісно, подивлюся. Тобто я розумію, що ваш альянс, який ви організували, який пропонуєте нам вступити, тобто він акумулює якусь загальну інформацію, можливості і, скажімо так, виступає свого роду, назвемо речі своїми іменами, свахою, там, можливо, допомагає в якихось питаннях за комісію. Я правильно розумію, так? Чи участі в грантах, чи в поїздках, чи в ще якихось.
Так, у нас є проектний офіс, який там, ну, конкретно шукає собі.
А окей, а скільки людей залучено в ваш...
Зараз 7 чоловік, у нас зараз, до речі, йде якраз теж інший грант, який там безкоштовно дає експертів для кластерів і для МСП. Тобто ви за це нічого не платите.
Ні, ви кажете, у вас є команда, а я запитую, скільки це.
Ну, я ж кажу, в нас в виконавчій дирекції кластеру Альянсу 7 чоловік, і проектний офіс це десь 5 чоловік.
Угу.
Ну, він же там не тільки наші, а є додаткові експерти.
О, оце вже щось. Зрозуміло, я
Угу.
Добре, дякую.
Так.
Добре, якщо запитань немає, тоді, Олеся, з тебе презентація.
Так.
Так, я лише.
І також у мене є запис, перші 15 хвилин дуже інформативні будуть. <laughs> Тому
Супер, да, тоді, Леся, да, поділишся. Тобто, Наталя, прохання, щоб ви, ну, швидко визначились, тому що нам ну, цю делегацію на Яси, куди Леся записалася, нам треба затверджувати на цьому тижні. Тому як ви там погодите, просто інформуйте, але щоб ми знали, там так, ні, там, тому що нам треба, ну, вже ця поїздка буквально за 3 тижні. Тому нам там все.
Ні, ну, я загалом за об'єднання, але треба подивитися, вивчити більш детальну інформацію. Я думаю, що сьогодні в нас вівторок, вже таке собі, середа, четвер, ну, середа, я думаю, приймемо рішення.
так, так,
Вийдемо на зв'язок.